Ясної держави, і розсипали в небесах зірки, всі руки люди люто забивали великим молотом залізні кістки.
О Боже мій, Спасителю єдиний, любов'ю народись в моїм житті, щоб на землі до кожної людини ми виявляли почуття святі.
Різдвяна ніч за літній день ясніша, вогнями вишита негаснучих зірок. Яка свята, прозора тиша, я чую ангелів у небі кожен крок.
Заглянь у ясла, де так пахне сіном, там твій Господь народжений лежить. Ти перед ним схилися на коліно, запам'ятай ось цю священну мить.
Коли тепло відчуєш ти його, коли до тебе посміхнеться він, душа твоя ніколи не посміє у серці загасити Божий дзвін.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею. Сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Хоч і проминуло 2 тисячоліття, але Ісус народжений живий, Він і дарує тобі довголіття, як на серці добрі святі.
Різдво, народження Ісуса, чи є ще більше свято на землі? Відтак святкуйте його, любі друзі, і в місті кожному, і в кожному селі.
Звізда зі сходу ясно засвітила, де пречиста діва сина народила. І ми дари дали, дитя привітали. А вам, люди добрі, многії літ прожити, ці свята провадити, других дочекати.